I catch your eyes.
Колись я вже показував умовно безпаливний генератор на базі крокового двигуна. Він приваблює тим, що не потребує великих обертів. Зазвичай всі генератори крутять там дрельками, шурупокрутками, щоб добитися великих обертів. І лише тоді він починає генерувати. А цей з жодних зусиль, досить його взагалі легенько торкнуть, і все, генерація йде, досить потужна. Задіяна лише одна обмотка і паралельно обмотці конденсатор стоїть. Всі інші обмотки вільні. Так от, оскільки він не потребує ні зусиль великих, ні великих обертів, то на базі ось такого двигуна можна зробити чудовий ротовертор. Тобто він сам себе от вертиться і сам же одна обмотка генерує. Дві обмотки крутять вал, а одна генерує на зарядку там телефона чи ноутбука. І зараз ми спробуємо запустити його на двох обмотках, а третя ось буде так генерувати нам, да, досить потужно, досить яскраво. При незначних обертах, ось я обертаю його пальцем, і генерація йде. Ну, звичайно, чим різкіше, швидше, тим генерація потужніша. Но достатньо один оберт у хвилину, вірніше, один оберт ось 22, 22, вірніше, один оберт за 2 секунди, і вже генерація буде йти достатньо. Ну, зараз спробуємо запустити на двох катушках і подивимося, як він буде генерувати. Ось ще один такий же самий, але без конденсаторів напряму. Це діодний мостик я там тулив. Ну, теж так само ось. Ледь-ледь його пальчиком трогаєш. Просто тут діоди трошки мощніші. От, невеличкі оберти, без ніяких зусиль, і діоди світять дуже яскраво. Приблизно один оборот в секунду.
Да. Ну, зараз будемо робити ротовертора. Тепер ми подивимося, скільки напруга яка. Ось тут три світлодіоди, а четверта на вольтметр, на мультиметр. Ось я крутю чуть-чуть, не дуже сильно. 2,5, 2,6, 2,7, 2,9. Ну, 3 вольти, якщо трошки швидше. Так, 3 вольти. А який у нас буде струм? Напруга 3 вольти, а струм 27, 28, 30 міліампер. Ось я його насильно крутю. Тобто 3 вольти 30 міліампер. І ось у мене є такий невеличкий мотор-редуктор, який споживає 2 вольти і 30 міліампер. Тобто цей генерує 3 вольти 30 міліампер, а цей споживає 2 вольти 30 міліампер. Так от, якщо зараз мені треба знайти такий хомут, щоб з'єднати мотор-редуктор з генератором. І тоді це буде ротовертор. На навантаження піде 3 світлодіоди чи на діодний міст, а одна буде живити наш редукторний двигун. Йому якраз потрібно 2 вольта і 30 міліампер, а це генерує 3 вольти 30 міліампер. Тобто повинно вистачати на саможивлення. Хіба що можна конденсатор там якийсь. І він крутиться надто швидше, ніж би я крутив би його ось рукою. Тобто з такою швидкістю ось Примерно один оберт в секунду. А я зараз роблю один оберт за 2 секунди. Ось пів оберта і пів оберта. 22, ну примерно так само. Приблизно. Ну що, зараз знайду якийсь хомут і будемо майструвати такий міні-ротовертор. В общем, ротовертор працює. Ось я руками кручу. Іде зарядка конденсаторів, випрямляється діодним мостом і наш редуктор крутить. Залишилось тільки совмістити, щоб не руками крутити, а він щоб крутив від своєї напруги. Тобто ідея робоча. Ось, круть, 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 круть. Зарядка пішла, ніяких інших проводів більш немає. Зарядив конденсатори і через діодний мост редуктор працює. Тепер наша задача з'єднати, щоб редуктор крутив не руками, а редуктор. І тут трошки вал не підходить. Тут 5 мм, а там 3. Ну, щось придумаю. Ну, на цьому все. Ось така ідея міні-ротовертора для зарядки мобільних телефонів.
Також хочу звернути увагу на те, що, незважаючи на <clears throat> маленькі розміри цього редуктора, руками його зупинити неможливо. Дуже велика сила обертів. Хоча оберти повільні, ну сила така, що зупинити пальцями неможливо. Тобто він покрутить оцей генератор без яких-будь зусиль. Тому є така ідея на одній, ну, зробити на одній осі декілька таких генераторів, 10, можливо, або там 20. І от оцей маленький редуктор буде всі 20 крутити оцих генераторів без будь-якого зусилля. Ну і на навантаження буде там зарядка телефонів, ноутбуків, лампочки світодіодні. Ну, у мене нема таких 20, один тільки. Я от попробую зробити на днях, якби з'єднати його, і буде працюючий ротовертор, який відправиться у Чикаго на конкурс. На цьому все. З вас вподобайка. Ну і до наступної випуску, коли вже буде воно готове. До побачення.